Друзі, вітаю! Дякую вам за підтримку канала. Сьогодні це хочу показати вам полуничку, яку я викопала. Зараз побачите, де вона у нас там. Штовхається. Цей, тут серед цієї тут два сорти буде Вікторія і буде ще ось другий такий сорт. Ну, це під, під, під цим, під питаннячком, тому що може бути і київська, тут у мами сиділа, ну, мама вирощувала, і у неї була тут Вікторія і київська. А у нас на старому городі, де ми працювали з чоловіком, колись дуже-дуже давно, дітки наші були ще маленькі, і е, там у нас росла теж Вікторія і була ранюшка, ми у Вилковому говоримо на неї ранюшка. Е, вона рання полуничка. Е, і е, я ось, ну, якось не, пройшло дуже багато часу, і звідки вона у нас вдома, чи з того городу я її привезла, бо, ну, коли перестали там працювати, та й привезла сюди, чи тут, чи мамину взяла, пересадила. От, ну, не пам'ятаю, от навесні ми побачимо, яка вона буде.
Е, ну, врожай дасть, і побачимо, коли вона буде спіти і яка вона, тоді вже буде видно. Е, оце я викопала ось такі, бачите, старі коріння. Оце що таке нове, оце ми бачимо з вами. Ось таке воно нещастя, бачите? Ось таке. Я що зробила? Я оце отак все повидалила. Листочки всі оці повидалила і залишила тільки оцей стержень, так. І, і ну, біля нього молодий листочок. А це все оце старе я видаляла. Чому пакет? У пакет ми так завжди робили, бо коли викапуєш її і в пакет мокру кладеш, вона випускає молоді, ну, підвищена волога, і вона випускає молоді корінці, швидко дуже випускає. Ось так я зробила. Пройшло дуже-дуже багато часу, але ж я ось так зробила і е, ось так добре подобається. Е, це я трохи почистила, трохи залишилося. Буду щас, зараз е, продовжувати це, зараз хочу показати вам. Ось так я, бачите, тут я її помила вже. Ось така вона. Ось, бачите, тут покажу вам. Оце все я старе обрізала ось так. Ось такі молоді корінчики. Бачите, це вона була зав'язана пакетом. І оці білі вже, це вони, вони вже нові так повиростали. Вона була мокра. Бачите, я вас не обманюю. Тут ось збоку йде корішечок, бачите, молоденький. Ось так. Ось таку я її буду висаджувати. І навесні з вами побачимо, яка вона буде, що з нею буде. Ось такі. Ось, бачите? Так я колись робила. І так, і добре було, вирощували. Город цілий був, був засаджений у нас полуничкою, і продавали. І була дуже-дуже гарна полуничка, купували у нас завжди її. Ось, бачите, пообрізала тут, а це залишила. І ось так я її буду саджати. Немає тих пучків, коріння, щоб таке було. Ну, розумієте, про що я говорю, так? Так, немає такого. Ось такі вони у нас. Ну, нічого страшного, я і таку буду висаджувати. І все буде добре. Буду вам навесні показувати, будемо куштувати. От серед цієї буде Вікторія, а це вуса, да, це вуса обрізане. Тут же новий, молодий такий пучок. Е, дуже хвилююся, не хочу пропустити е, цей Вікторію, щоб залишилася. Дуже хочеться мені залишити у нас, бо вона така смачна і ароматна, така пахнюча. Варення дуже смачне з неї. Ну і в закатках вона в компотах дуже-дуже смачна. Висаджу всю, то, ну тоді буду вам навесні показувати, що буде. Ось так, друзі. Ось так. Підписуйтесь, хто ще не підписався, коментуйте, подобайки відео. Як ви думаєте, скільки буде подобайок мені за це відео? чотири-п'ять подобайок. Дякую, друзі, дякую. Підписуйтесь, коментуйте. І здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.